Те, що ми, ми розуміли, що фільм не те, що ляже на полицю, що просто ніхто не побачить. Тому що умови, в яких фільм закінчився, розумієте, рік назад е, державні чиновники, там комісії ще прочитали просто перший титр фільму. Ну, нічого хорошого не передбачалося б і в їх долі, і, очевидно, в нашій. І ми були готові стати самі піратами власного фільму, <laughs> його розповсюджувати і все, що завгодно. А потім сталося те, що всі, все ми разом пережили. І перший перегляд був у нас в Одесі, на Одеському міжнародному фестивалі, неочікувано для нас. От, е, зал тисяча двісті місць, два рази набрався повний. І це головне, для чого ми це, що хотіли донести і кіно знімати. Напевно, для сучасного кіно, для широкого глядача екрану, напевно, не зовсім підходящий фільм би здавалося. Мала б бути якась романтична комедія чи якась, ну, може, однозначно з іншим сюжетом, але ми вибрали цей шлях, ми вірили в те, що нам вдасться донести нашу історію до глядача, і зараз все робимо для того, щоб цього глядача було більше. Як оцінять кіно, це вже питання, ну, буде різне, але ми все робимо для того, щоб як можна більше глядача принаймні знали, що цей фільм існує, в якому кінотеатрі і де, коли вони його можуть побачити. Так що, ну, все, що міг сказав, чекаю ваші запитання, будь ласка, до групи так само.
Про маленького героя скажіть пару слів, будь ласка.
Е, головну дитячу роль, ну, вона не дитяча зовсім, зіграв е, Антон Грін, це хлопчик, хлопчик-американець, він народився і живе в Детройті. Е, мама його українського походження. Для мене великим відкриттям останнього нашого знімального дня з ним було, це вже коли от розстріл, вибухи, це, і він бачить, сам стає реальним свідком цих, цих історій подій, то я взнав в останній день, що прізвище його, е, українське прізвище його мами Сорока, а він є правнуком Михайла Сороки, одного з організаторів Норильського повстання, Богдана Сороки, одного з організаторів повстання в Гулазі, і фактично за цього повстання, і за того опору, який там був, і який він один був з організатором всієї цієї історії. Е, і ГУЛАГ було пізніше прийнято рішення про його руйнацію, те, що він не виконує свої функції, які він виконував. Так що для нас абсолютно було загадкою його от така не тільки, ну, історія, що простий хлопчик, який для нас був надзвичайним дитиною, в кадрі перетворився на абсолютно іншу, зовсім іншу історію. От, самі для себе задаємо питання, чи генетика має якесь значення, виховання, не знаю що. Ну от насправді е, останній кадр, який ви бачили, це абсолютно унікально, ну, де він дивиться оцей На цей світанок, на світ. Це неможлива історія для професійних акторів, коли камера знаходиться від тебе в декількох сантиметрах, з тією степеню щирості, достовірності і от такої абсолютно іншого життя. Він нас самих дивував, і я щасливий, що мені вдалося його знайти. Дуже непросто, майже там в останні дні зйомок, але я радий. І не знаю, ким він виросте. Він до, до зйомок в фільмі мріяв стати астрономом. Все нам розповідав про зоряне небо. Зараз каже, що хоче бути артистом. Не знаю, може, може так буде.
Молодець. Класно.
Так, ми зараз з цим працюємо, ну ніхто не очікував таких, якби, але зараз ми робимо окремо до фільму. У нас буде достатньо велика кількість матеріалів. Ще буде два, декілька буде документальних програм телебачення, окремо буде кіно про самі події, на, на основі якихось реальних подій. І, ну, з достовірними даними, прізвищами, справами і так далі. Ми над цим працюємо, ті матеріали є, і думаю, що вони будуть доступні для глядача. Так само ми робимо як фільм про фільм, таку історію, яка теж буде доторкатися, тому що в фільмі є багато таких моментів, які, ну, буквально на екрані живуть одну хвилину, але для нас вони були дуже важливі, цікаві, принципові, ну, зовсім такі прості речі. От там у нас в сцені в художній академії скульптор ліпить нашу артистку, яку грає Джамала, цю Ольгу. Насправді вона позує для пам'ятника Тарасу Шевченку в Харкові. І цей скульптор – це менеджер, який ліпить, ну, з акторів театру Березіль, який пізніше був репресований практично в повному складі як вистави, головний режисер, і актори, хто, хто зміг, розбіглися, втікли, хто куди міг, хто вижив. І, але ці всі актори, скульптор їх зафіксував, тих героїв Шевченка, які були. І вона була єдина героїня, яка невідомо була, звідки біля пам'ятника Шевченка взялася комсомолка з книжкою. Оцю комсомолку з книжкою грає Джамала. І так, і про перший трактор, і про поїзд, який там ми піднімали для фільму, і про самі місця зйомки. Це велика-велика історія закадрова, яка живе буквально, ну, буває, що декілька секунд. Величезна кількість, і я за це їм дуже вдячний, величезна. Це кожен з них це окрема доля, історія. У нас в фільмі знялося більше двохсот незрячих акторів, серед них кобзарі, серед них музиканти, художники, просто люди, які ведуть зовсім інший спосіб життя. І спеціально для них ми на в день прем'єри в нас буде і прем'єра технології так званого тифлоперекладу, це коментар для незрячих. Тобто сліпі або незрячі, слабозрячі люди зможуть знаходитися з усіма в залі і чути в навушниках ще коментар, який буде їм розповідати те, що відбувається на екрані. Це, ну, технологія відома, вона працює, але ми таким чином хочемо так само залучити цих людей до і суспільного життя, і перегляду в театрі. Я думаю, що це буде мати так само історію свою.
Тортури з актрисою, яка грала е, Орисю в фільмі. Ірина Саніна, це моя дружина, але я думаю, якби хто-небудь з родичів, чи, я так зараз жарт намагаюся сказати, моя теща захотіла би, щоб в мене відібрали мої батьківські права, просто в суді треба було показати цю сцену, і взагалі б ніяких заперечень не було. Але, ну, це, це така історія. Але е, тяжко було знімати взагалі картину, тому що ти, ми постійно знаходились на, гра, ну, на грані того, що ми знімаємо глядацьку якби жанрову картину. Але ми постійно стикаємося з реальністю, з правдою, з історією, яку ми знали, і ми хотіли це донести. Нас було, нам дуже часто зв'язувало е, руки наші художні фантазії чи наші, як вам так сказати, е, мистецькі амбіції <laughs> з точки зору там успішності на кінофестивалях, ну, цього якби фільмів смеху такого, а не для глядача, то е, ми зупинялися, постійно обговорювали те, як ми зможемо цей епізод розказати, ось пояснити. Я розумію, що картина ця надто концентрована, що в ній величезна кількість подій. Я все знаю про специфіки драматургії, сам там можу про неї розказати і все інакше. Але дуже багато для нас, ми йшли на оці компроміси для нас е, професійні з точки зору е, професійного успіху, але ми йшли до не успіху, а до глядацького розуміння. І для того, щоб цю історію почули і побачили. Це нам було дуже важливо. А вона, на жаль, якби було знято багато фільмів, я вже не кажу хороших чи нехороших, хто б, і були історії про перші трактори, про іноземців, які тут їх будували, про взагалі ситуацію тридцятих років, не тільки Голодомору, які дотично про нас знають, і всі нам пояснюють, що це якесь уже таке загальне місце, всі про це все знають, всі це розуміють і бачити, і чути про це не хочуть. Це для нас було тяжко, скажу відверто, і я шукав для цього якісь м- мистецькі рішення для себе. Тяжко було знімати так само картину, тому що фільм починався в дві тисячі сьомому році з бюджетом шістнадцять мільйонів доларів. Початковий, а потім ще мав бути більший, а закінчився з бюджетом шістнадцять мільйонів гривень два роки назад. І сценарій три чи чотири рази ми його обновляли, але найтяжче, от напевно, це буде правильна відповідь для вас, найтяжче для мене в цьому було кіно і для великої частини знімальної групи – це чекати.
Чекати, коли в тебе буде можливість розказати це і показати. Для мене було найтяжче е, не знімати той фільм, який, за яким я колись снив, який я хотів зняти в дві тисячі сьомому, потім в дев'ятому, потім в десятому, потім в дванадцятому. Я е, розумів, відчував, що от я зараз знаходжусь зараз, в цей момент на знімальному майданчику, і мушу знімати навіть фільм не зараз, а сьогодні, а той, який побачить через рік, через два, може через десятиліття. І оце було найскладніше, це зрозуміти. І вірити в те, що е, це кіно стане потрібним. Оце може найтяжче. Було непросто.
Чи передбачається у вас якийсь е, телеваріант цього фільму з тими історіями, про які ви зараз говорите?
Ну, ми підписали зараз угоду з телеканалом «Інтер». Не за те, що ми дуже любимо, а за те, що в нього величезний е, індустріальний потенціал глядацький. І е, підписали угоду, що вони покажуть телевізійну версію цього фільму, яка буде довша на годину. Це буде дві серії, ну, окремих самі по собі, довгих або чотири там коротших, тому що картина в першому монтажі була довжиною три сорок. І не просто це, вона мала зовсім іншу розлогу історію. Деякі лінії нам прийшлось просто, ну, я навіть не знаю, як це слово сказати, оскопити, обкарнати, в цьому немає відповіді. Для того, щоб ми могли попасти в кінозали кіноекранів, більше двогодинну версію, принаймні зараз режисер з ім'ям Олесь Санін і його переконанням не може пробити в мережах кінотеатрів. Тому от ви зараз бачили, ми не жаліємо про це, але зараз ця версія, вона коротша на достатньо серйозну частину дуже важливих історій, меседжів, і, які ми хотіли розказати. І історії е, актриси, яка зраджувала собі і думала, що вона буде жити мистецтвом і змінила їх. І цілу історію самого хлопчика, який повернувся в британське посольство, йому виписали паспорт, сказали, що він повернеться до себе до батьківщину, а він не хотів цього зробити. І коли йшов в посольство, йому казали: Пітер, почекай, куди ти йдеш? Він каже: я не Пітер, я Андрій. І, і цих епізодів я зараз буду вам переповідати, напевно, що ту саму довжину фільму, який ви не побачили. Тобто для телебачення відповідь така, що фільм буде, він буде мати дещо ширшу версію, в нього буде більше наративу, і він буде більш ближчий до першої версії самого задуму, який є, в тому, що цей хлопчик вижив і до сьогоднішнього дня, і він свідок і розповідає про цю історію. Для телевізійної версії буде більше закадрового наративу. Ми побачимо цього героя зараз і сьогодні біля цього озера, на місці якого був кар'єр і знищили незрячих музикантів, які несли собі слово свободи. Ну, от така історія.
А це реальний факт?
Ну, є про це документи. Є, я вам скажу, у мене була один, одна зі мною специфічна ситуація. В дві тисячі сьомому році, коли в кінотеатрі